Що випливало з його декларації, про що я писала в своїй статті? Станом на дві тисячі чотирнадцятий рік, це важливо, Володимир Зеленський був не дуже багатою людиною по міркам там середнього класу, у нього були статки приблизно двісті тисяч доларів. За п'ять років, з чотирнадцятого по дев'ятнадцятий, що прикметно, поки йшла війна, Володимир Зеленський, і він вказує це в своїй декларації, придбав об'єктів нерухомості та іншого майна, дорогого майна, розкішного майна на п'ятнадцять мільйонів доларів. Ніби все нормально, людина ж займалася бізнесом, і я вирішила дослідити цей бізнес, і, власне, з його ж декларації, а також з інших відкритих джерел в українських статистичних органах стало зрозуміло, що при, ці п'ятнадцять мільйонів він не зрозуміло, де заробив, тому що всі його компанії, які йому належать, це близько одинадцяти підконтрольних Зеленському компаній в той період, згорнули свою діяльність офіційно в чотирнадцятому році uh-huh. до одного-двох співробітників і до збиткових показників діяльності. Тобто він сам же нам показує, що я нічого не заробив, мої компанії не заробляли, на мене працювало от сили двадцять людей. При тому, що його мати в усіх інтерв'ю говорить, що у нього штат п'ятсот людей. Це ніде в його декларації не вказано, що на нього працюють люди і сплачують ці податки. І, власне, сам же Зеленський ще в дев'ятнадцятому році показав, що я нічого цій країні не сплатив, поки в ній йшла війна з податків. Я не показав взагалі доходи, які, звідки я отримую. Але він в своїх же деклараціях вказав офшорні компанії, яку йому, які йому і Шефіру належали. І при цьому на п'ятнадцять мільйонів доларів він купив собі особисто майна. Ви розумієте, про що це говорить? Станом на сьогодні, як змінилася декларація Зеленського? Як от тут говорить пан про те, що він комусь там передав своє майно. Кому він передав майно? Всі ці е, компанії офшорні, які він вказував раніше, в них просто змінився співвласник на його дружину. Про що ми говоримо? Все залишилось в сім'ї. А тепер оця інформація про сорок мільйонів в зв'язку з Коломойським і все, про що там ви говорили зараз в студії, ну це просто взагалі за межею і за гранню, взагалі, е, ну, як має вчиняти президент.